Програму продовжує в об'єктиві. Ми продовжуємо запрошувати у нашу студію талановитих та неординарних людей, аби дізнатися, як прожити життя здоровими та щасливими, незалежно від віку, почуватися активними та затребуваними. Саме такого чоловіка ми сьогодні запросили до нас на програму Володимир Тихонович Ярошенко, наш земляк-доцент, який починав працювати лікарем на швидкій у Житомирі на Бердичівській, а потім багато років дослідником та головним невропатологом у лікарні Академії наук України. Отже, вітаю вас знову ж таки.
Танюшечка, я вибачаюсь, бриль до форми нужен, но бриль я не взяв, а, а, а на перманент грошей не хватило, просто не хватило грошей на перманент мені.
Я хотіла запитати, де, де капелюх?
Значить, <clears throat> брилі тоді.
Нагадую тим, хто не бачив, Володимир Тихонович був завжди у нас в брилі.
Так точно.
Він завжди співає, тому що є автором власних пісень і композитором також. Ну що ж ви нам сьогодні будете розповідати, тому що коли лікар та ще й автор співаної поезії власної, це багато досить питань виникає.
Дуже слушно, но ви знаєте що, лікарям обично, ось у мене вчора, був у мене такий, що у меня вчера спина чесалась, вызвал скорую, которая должна была ехать спасать женщину. Мы потеряли время, понимаете? На телебаченні локальних питань розказ не треба робити. От скаже, у меня чесалось ухо. Значит, склероз мог быть, диабет мог быть, экзема могла быть, не помыл четыре года ухо и не протирал его, мог быть, да? И это все будет то же самое. То есть я б хотів, щоб ви мені задали, ну, щось таке питання, яке охватує на той телебачення. Воно должно вчити людей, правда ж?
Так, я задаю таке питання, тому що ми дійсно його розпочинали вже в минулій програмі. Це остеохондроз, тому що весна, загострення хвороби. Будь ласка, діліться, як боротися з остеохондрозом?
А я хотів би, щоб іще більше було об'ємне питання.
Тоді з чого починається старість? І коли вона починається?
Ого, це вже серйозно, діти. <laughs> Це... І остеохондроз туди входить, до речі. Ну тоді так, хай буде. Значить, <coughs> що починається старість? Старіть ми починаємо фактично боротися зі смертю, тільки появляється. Дитина, хто бачить, як це відбувається, перший вдох повітря. Якщо не розкрилися бронхочки, бронхіоли, вони туди недостатньо певних речовин, сурфактантів, не розліпилися, все. Смерть перемогла життя, розумієте? І от з цього моменту встає на ніжки е, конячечка, тільки від мами вийшла, оленятко, значить, гриб, шампі...
Так. Тобто ось ця боротьба розпочинає наше життя все ж таки.
гриб шампіньйон пробивається через асфальт. Він давить, у нього тиску осмотичного до восьми атмосфер. Тобто все живе, живе за рахунок постійної, постійної боротьби за життя. І на цьому фоні фактично Дуже важливо, що одне народжується в тому ж організмі, а друге должно бути прибрано. Скажіть, як хазяйка мені, от ви прибрали хату, що ви після цього, після уборки робите?
Приймаю ванну.
Еге, ви, ви обманюєте. Ви не підете в ванну, поки не викинете сміття. Я прав?
<laughs> По-різному буває.
Ні, ну все одно, люба уборка, у мене є е, друг Петро Маліновський, це український Страдіварій, я його питаю: Петро, чого ви кожні півгодини підмітаєте?
Так. Так. Так, потрібно все вичистити, я з вами згодна.
Він каже, сміття заважає думати і робити щось нове гарне. Розумієте?
Так.
В організмі все іменно так побудовано. Значить, в кістках рядом працюють дві клітини саме протилежної дії. Остеобласти будують кістку, остеокласти тут же її розбирають. Тут же її розбирають. Но вони розбирають те, що невдало зложилося, або устарілий, трошечки неякісний. Це нагадує камінщик, який ви коли-небудь, якщо бачили, я в молодості це попробував. Значить, ложиться кирпич на, на зв'язочний матеріал, а потім мастерком убирається все зайве. Якщо не убрати мастерком зайве, в організмі у нас працює О Т К. О Т К знаходиться в усіх наших хромосомах, яке весь час керує. Якщо тільки О Т К перестає в організмі працювати, починаються хронічні хвороби. Гострі хвороби – це на нас напав вірус, нас ударили кирпичиною случайно почему-то і так далі. Да? Но во всякому случаї О Т К працює безперервно в усіх клітинах. Дуже жаль, що О Т К там нема десь в Верховній Раді. Тому що що таке О Т К? Це відділ технічного контролю. Відділ технічного контролю. І саме він керує, що залишати, що прибирати. Це називається сам процес апоморфоз. Там є програма клітина, яка вже не спроможна, її розбирають. І ці деталі можуть іще використані. Якщо деталі токсичні, їх має нирки і інші органи деякі викинуть з організму.
Так.
От, якщо ця, якщо ця система починає пробуксовувати, тоді смерть починає на нас наступати швидше.
Очиститись.
Тоді смерть на нас наступати починає швидше. І якщо перейти до остеохондрозу, а що таке остеохондроз? Ми якось казали, що це не остерохондроз, а це остео, це кістка, хондроз. Получається, вроді проростання хряща костку. Ні, хрящ пропитується мінералами.
Значить, хрящ не має, особливість хряща в тому і состоїть. Генерально, ніде такого нема. Нема своїх артерій і вен. Чому? Тому що ми пригаємо, ми щось робимо, удар же ж не на суглоб приходиться, а на прокладку. Якщо б там були артерії, вони б полопались. Розумієте?
Так.
А як же жити хрящу тому? Йому ж треба і поїсти, і треба шлаки викинути.
Так.
Значить, він так, як хазь...
Постійно в роботі бути.
Іменно то, що ви зразу забігаєте, но генеральний ответ ви вже дали всім. Значить, якщо губку хазяйка на кухні промиває, вона її зжала, вичавила, вона відпустила, свіжа вода. І так хрящ і працює. Поки ми рухаємося, хрящі наші живуть. То, що не використовується, природа убирає, чи рано, чи пізно. Якщо порівняти, скажімо, вісімдесят, ну, скажімо, не вісім тисяч Єгипет, не десять тисяч, скажімо, Вавилон, а вісімдесят тисяч нашого земляка під Народичами зустрілись ми в лісі. Ну, трошки друга була, навіть вісімдесят тисяч. То він понюхав повітря і сказав, отут йшла жінка не з нашого племені. Він каже, отут лось пробіг. Ми втратили обоняння.
Так, так.
Саме чутливе починаються органи чувств, у черв'яка вже обоняння, там іще очей нема, а вже обоняння у всіх, ви розумієте? І, ну, сьогодні, мабуть, ті, ті, що пробують, дегустатори, більш-менш мають іще достатньо високий. Ми втратили багато функцій, тому що ми роботи. Я вже не кажу, що хвостик став менше, що тут у нас там, понімаєте, отросток сліпий є, тралі-валі. То, що природі не нужно, вона потихенечку, потихенечку замінює і персонально, і в даному виді тварин, бо ми теж тварини.
Чи потрібно з цим боротися, може?
<clears throat> Не тільки боротися.
Чи, чи просто це еволюція, її сприймати?
Сьогодні я кажу, що люди фактично роботи. Ну, представте, що двісті років назад людина фізично, в середнє населення, мала фізичне навантаження в сто разів більше. Якщо взяти, подивитися ці доспехи цих лицарів, вони ж маленькі.
Так, так.
Але те коп'є, яке там рядом, сьогоднішній мужик далеко, далеко не кожний.
Воно непід'ємне.
Ми вже міастеніками стали. Понімаєте? Тому що хтось сидить, кліпає, хтось цілий день телекамеру в руках, додому прийшов, значить, пульт тепер уже на кухні, там пульт е- цей плити, а у когось знову пульт телевізора. А всі наші різноманітні наші можливості персональні, тому що геній – це персона, яка вискочила в чомусь, але вище всього світу. Але різноманітні, ми просто їх не використовуємо. Нас І світ, і ми самі себе обмежуємо. І оце потім питають мене, откуда Альцгеймер береться? Я, я кажу, я не дослідив цю серйозну хворобу з пам'яттю, але вона зв'язана з також тим, я бачу тих людей, у кого Альцгеймера, їх опікувала або жінка, або сім'я така, понімаєте? Ті люди, які от спосіб життя, подивитись дворову собачку і подивитись породісту собачку.
Тобто спосіб життя все ж таки.
Хто в однакових умовах викиньте їх на вулицю, де та пропаде раз-два.
Так, хто адаптується
Лев, який виріс в зоопарку, він не, не виживе, він вже не виживе в нормальних природних умовах.
в умовах, це дійсно так.
Вот. І тому, повертаючись до остеохондрозу, для мене є самий найкращий на сьогодні відомий мені приклад – це Поль Брех.
Що ж робити нам?
До дев'яноста п'яти років всі види спорту практично літні і майже всі зимові, в тому числі горнолижі. В дев'яносто п'ять сьогодні поставте старого на льоду, отут на нашій Бердичівській, ноги будуть там і там, або п'ятка відвалиться, правильно?
Так.
А він загинув в шторм на серфінгу в дев'яносто п'ять років. Розбився в скалу, тому що любив хороший вітер дядя. І він казав, що я й до ста двадцяти доживу, якщо не буде нагоди. Ну, нагода, на жаль, сталася. Бо ми більше його подивились. Прекрасна людина, розумна людина. І це показує, що все, ну, загіпсуйте ви чемпіона світу, потім суглоби прийдеться розламати, тому що вони не получать. А радикуліти. Радикуліти – це, як правило, наслідки остеохондрозу. Радікс – це корінець. Значить, якщо взяти ялинку, отак, плоскою ялинку, отак, то так вийде, що отак у нас стовбур, який розширюється, да, спинного хребта вниз, вниз, більше, більше хребці, по бокам отвори, і виходять ті нерви, які ведуть до сюди, до сюди, до сюди, до всіх частин тіла.
Так, так.
Через них передається інформація командна, але в першу чергу по них йде інформація на, на гору, що, що в нас там відбувається.
Що в нас знизу робиться?
Да, якщо та, при діабеті він не чує, що. Мій друг одморозив ноги, я його попереджав, у тебе велика вага, ти будеш стояти, ти не почуєш, як нога. Ну так і вийшло, прийшлось потім рятувати пальці, щоб не одрізали. Понімаєте? От. В цьому плані. <clears throat> Тому я кажу, ми вже говорили про остеохондроз, тому я зразу зайду, учитує, що мало часу, ми всю медицину не виложимо, навіть енциклопедію не розкажемо. <laughs> Да. Значить, є,
<laughs> Мені подобається ваше почуття гумору.
ну, а, краще сміятись, ніж плакати, в принципі.
Це звичайно.
Да? І це фактично, це, це дух, це дух українців.
Краще жити, ніж вмерти. Це дійсно так.
Вони навіть в смертельному бою, в смертельному бою вміли жартувати.
Ми поважаємо ваше почуття гумору, що в такому віці.
Вміли жартувати, да, це правда.
Так.
Значить, що я хотів сказати?
При остеохондрозі бувають основні чотири види. От у меня грыжа. Грыжа грыжей рознь, как человек человеку. Но надо знать, що почем. Значить, як воно побудовано? Картинка була, але зараз картинки немає, я буду прямо на руках показувати. Значить, фактично стоїть бабка на бабці. тридцять чотири от стовпчика. Значить, поставьте так э, доминушки, они же все рассыпятся, правда? Значить, як воно держиться? Связками, передня мощна связка, боковые желтые связки, задняя связка и куча мышц. Короткие, длинные, значить, поперед, от на, нагадує щоглу э, вітрильників. Потому что там вот так палочки, растяжки, а потом уже вітрила. Вот точно так у нас там в спине, понимаете? Но главное, это хрящ между одной бабкой костяной и другой бабкой костяной. Хрящ является уникальным сооружением. Нигде больше такого нету. Почему? Потому что его центральная часть – это холодец. Вот этот холодец нам помогает пружинить. А края – это хрящ волокнистый. Он совершенно другой структуры. Это, если посмотреть на скат машины на разрезе, там провода. Для чего? Чтобы он не порвался, этот скат, когда он гухнет там этот где-то.
Так, в яму, на дорозі.
Вот, да, вот у нас хрящи так побудованы.
Це тінь.
Значит, давление среднее двести килограмм на сантиметр квадратный этого бедного хряща. А если я подниму даму, или мне в молодости с ребятами приходилось на Киев товарном подрабатывать, чтобы было что поесть, потому что тридцать рублей это были деньги очень богатого студента, понимаете. То есть надо было что-то или родители, или самому. Но сто килограмм мне было тяжеловато, но я носил. Понимаете? Значит, тогда в такой ситуации четыреста, четыреста килограмм на сантиметр квадратный хряща.
Яке навантаження велике. Це дуже велике навантаження, дійсно.
Если вы поворачиваетесь, значит, между двух костей сдавлена мягкая структура, и внутри пульпа она начинает выдавливать край вот этого кольца, и оно может защемиться, оно может прорваться, но сразу за один раз редко бывает. Значит, появляется грыжа, фактически грыжа. Значит, четыре вида. Почему четыре вида? Якщо...
Володимире Тихоновичу, у нас не дуже багато часу.
Все, я зараз заки...
Можливо, будемо трошечки...
Да, передній.
Саме головні рекомендації, будь ласка.
Я просто скажу. Ну, рекомендации...
Якщо вже є та грижа, чотири види і різні, щоб не було цих, щоб не було цього, що робити?
Да. А вот поэтому надо знать, если, если местно и вперед, она не страшна, там нету никаких существенных органов. Если задняя, упаси бог, там спинной мозг. Если появляется у больного ощущение, что у него слабеет, не просто болит или парез, слабеет, это может спинной мозг. Вот тогда надо операция. Если просто резкие боли, это, как правило, боковые грыжи, которые выдавливают коренец, и не надо их сильно бояться, но и не надо прыгать с ними. А вот чуть-чуть пошевелить, чтобы восстановить кровообращение, чтобы тот хрящ получил питание. То есть При состоянии боли в спине, первое, оценить, а что болит и как болит. Если болит только в одном месте, это еще бывает грыжа, которая с хрящ, с хряща прямо в косточку. Шморля называется по автору. Они практически такой реальный, ну, при старении жінок, когда остеопороз, редкая кость, их много бывает, и тогда просто может лопнуть такой позвонок, где много таких дырочек. Тут уже надо с рентгенологами, ортопедами радитись. А в принципе надо себя послушать. Вот это главное. И главное двигаться. Я хочу показать вам, что надо двигаться. Вот у вас место, и у вас это брусья.
О, все ж таки фізичні навантаження.
Это у вас брус. Обязательно.
Так.
Вы в день должны обязательно дать нагрузку всем своим органам, но в меру. В меру. Без меры тоже не надо.
Це кожного дня потрібно?
Значит,
Чи три рази на тиждень, як всі відвідують сп- спортзал? Ну, не всі, а ті, хто, ті, хто займається собою.
да за день сто раз. Есть возможность, у вас пауза, значит, стоите не застоитесь, сидите не засиджуйтесь.
Так.
Полчаса за компьютером взял и приподнялся. Значит, кроме шеи вы растянули весь низ. Осталась шея не растянута. Как с ней поступить? Это утром делается или на ночь. Вы делаете э, <clears throat> ленту, корсажную, неважно, крепкую ленту за э, нижний конец кровати, зацепились носками, подложили мягкую подушку, чтобы получился вот такой головой движение, которое вы как бы хотите, я пробовал даже на земле ползти, опираясь только на затылок.
Запрокинути трошечки голову назад. Ага.
Вытягивать себя, понимаете, чтобы шея получила растяжку.
Тобто займатися розтяжкою все ж таки.
Растяжкой. А вот когда у вас такая штучка, и у вас там растяжка, вы раз потянулись, и руками, и ногами, и тело растянулось, ослабло, потому что повисеть долго не удается. После этого снова компрессия. А так вы потягались утром, вечером и полежали после этого. И эффект получается прекрасный, как будто вы с своей любимой женой проспали всю ночь два часа, не отрываясь, или проплавали два часа в речке. То есть спина ваша отдохнула.
Тобто навантаження вже знято.
Вот, да. <clears throat> Значит, я ставлю на рассказ, а спевать.
Три хвилини в нас залишається. Так, так, так. Будь ласка, будь ласка.
Значит, значит, момент, да, да, про життя.
<laughs> Тепер, тепер плавно переходимо до більш позитивних думок все ж таки про життя.
Значит, у нас десантники, и десантники Украины сейчас очень важные войска. Если бы они были сразу, у нас было бы меньше проблем. Я для них написал песню. <clears throat> Не тільки для житомирських. Десантники України, як вершники з небес, всім ворогам на голову впадає смертний хрест. Іначе водограєм зметайте вороги з нашої святої провічної землі. Лети, лети, літак, Лети, гелікоптер, лети за обрій, лети аж до небес, змітайте ворогів із нашої землі. Вертайте, козаки, всю славу правіків, вертайтесь до дівчат, до матерів, батьків, вертайте Україні всю славу правіків.
Браво!
І зразу, щоб не зупинятися, пісня Мірей Матьє на пам'ять Піаф, вуличної співачки, яка стала геніальною співачкою. Перший куплет французькою. Но, но, Мірей. Но, но, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Ні, вже не жаль, ні, вже нічого не жаль. Все, все минуле я мре, я кохаю тебе. Ну, я коротко вам подаю. І закінчити я хочу Шевченко е, із «Причина», пісня присвячена дівчині, у якої пропав її коханий. Фактично актуально.
Різноманітна така тематика сьогодні у нас. Ну, все ж таки для підйому настрою, я гадаю, буде цікаво глядачу побачити і посчу-, і почути.
Да. Да. Ну, хай буде. Вінігрет всі люблять. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости ж сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, сама, як та птаха, в далекім краю, пошли її Вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що злодій убив, сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, бува заблудить, така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Дякую. Нагадую, що сьогодні у нас у гостях знову ж таки побував наш лікар, який вже завсігдатий нашого телебачення. Він завжди ділиться корисними порадами, своїми життєвими мудростями, поет та виконавець власної співаної поезії.
Бог ти.
Володимир Тихонович Ярошенко сьогодні був на програмі «Весняному об'єктиві». Залишайтеся з телеканалом «Житомир». До зустрічі!
Танечка, я вам дякую.